Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Путін в ярості і хоче завдати масованого удару по центрах ухвалення рішень у Києві. Західні ЗМІ майже одночасно випустили публікації про нібито план помсти Кремля за прорив зе ес у у Курську. Лякалки поновив і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Водночас поповзли чутки, що нібито найближче оточення Путіна вимагає його відставки. Про всі деталі гучних заяв розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Владімір Путін не може змиритися із смачним ляпасом від України. Операція на Курщині хутко розширюється. Росіяни один за одним потрапляють у полон, а зе ес у все ближче до Курської АЕС. Тож кремлівському диктатору не залишилося нічого, крім погроз. The Times випустило нову гучну статтю, посилаючись на анонімного співрозмовника в Міноборони України, який переконує, що Путін готує жорстку відповідь.
Росія відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось масштабне, щоб показати світові, що вона всемогутня і що щось на кшталт Курська не залишиться безкарним.
Крім того, названо, куди саме і чим окупанти хочуть завдати потужного удару. Високопоставлений чиновник в оборонному відомстві нібито заявив, новий комбінований обстріл може складатися цього разу із сотень повітряних цілей. Зокрема, мова йде про крилаті балістичні ракети, а також шахеди. А от у зоні ризику урядовий квартал та інші важливі будинки, втім, не уточнюється, про що саме мова.
Це можуть бути сотні з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. І це може стати великою проблемою для нашої протиповітряної оборони. Але я вірю, що ми зможемо їх зупинити.
Інший український чиновник нібито підтвердив агентству А Еф Пі, що Росія готує масштабний ракетний удар по центрах ухвалення рішень в Україні. Мається на увазі урядові будівлі. Крім того, у розпорядженні журналістів Financial Times з'явився документ, в якому йдеться, що флот Р Ф нібито тренувався завдати ядерних ударів по Європі. Також серед документів, складених у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік, є мапа цілей для ракет, які можуть нести як звичайні боєголовки, так і тактичну ядерну зброю. На картах зазначено тридцять дві цілі для російського флоту у Європі. У документах наголошується, що висока маневреність флоту дозволяє йому завдавати раптових і попереджувальних ударів і масованих ракетних ударів з різних напрямків. Намагається не відставати від свого кривавого друга фюрера і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Екс-співробітник ес бе у Іван Ступак у коментарі двадцять четвертому каналу повідомив, що той перекидає сили до кордону Р Ф через нібито українську загрозу. Однак, ймовірно, саме таким чином він разом із президентом Р Ф Владіміром Путіним хочуть відновити ситуацію у Курській області. За його словами, Лукашенко вже стягував війська до кордону з Україною, а потім заявив, що напруга нібито спала, і відвів їх.
У перші дні цієї операції з'явилося багато повідомлень від російських воєнкорів і загалом громадян країни-агресорки Мовляв, Лукашенко їх зрадив, встромив ніж у спину. І саме через зняття напруги на українсько-білоруському кордоні буцімто взагалі стали можливі події на Курщині.
Але тепер Путін розуміє, що швидко стабілізувати ситуацію у Курській області не вдасться. На тому вирішив зіграти в гру, яку ми вже бачили і не раз. Коли Білорусь знову намагатиметься відтягнути увагу України на себе, а відповідно і частину сил.
Для цього взагалі й вигадали цю історію про нібито український дрон, який залетів на територію Білорусі. На мою думку, це великий блеф. Хто перший кліпне очима, той і програв.
Нагадаємо, що за кілька днів до цього, десятого серпня, стало відомо, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко віддав наказ посилити угрупування військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Про це повідомила прес-служба Лукашенка.
Первый. Силы В В С и войск П В О Беларуси были переведены в повышенную боевую готовность. Готовность номер один у нас называется. Дежурные силы противовоздушной обороны. Вооруженные силы Украины нарушили всякие правила поведения и нарушили воздушное пространство Республики Беларусь. На восточном направлении, совсем рядом от нас, в районе Костюковичского района. Поэтому силы П В О были переведены в полную боевую готовность на перехват целей. Их было около десятка. Вылетели самолеты, вертолет, а также средства эр эс зэ о были переведены в повышенную боевую готовность.
Крім того, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що над країною збили кілька цілей, які залетіли з боку України. Як то кажуть, наша пісня гарна і нова.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Ну а тепер повернемося до Путіна. Варто звернути увагу на те, як він реагує на тривожні новини з Курщини. Лише подивіться, як під час доповіді він мне ручки та навіть чути не хоче нічого про те, що реально відбувається на кордоні, а лише про те, як його війська героїчно відбивають атаки.
Настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров. Ширина по фронту сорок километров. В оккупации находится...
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Як сильно нервується Путін від того, що він не контролює ситуацію, видно неозброєним оком. Лише послухайте, що чеше про Брянську область.
Я вот что хочу сказать. Для нас очевидным является то, а я уже об этом сказал, что противник будет и дальше пытаться дестабилизировать ситуацию в приграничной зоне с целью раскачать внутриполитическую ситуацию в нашей стране.
Поэтому, если сегодня в Брянской области относительно спокойно, это не значит, что завтра там сохранится такая же обстановка. И я вас прошу самым внимательным образом к этому отнестись вместе с силовыми структурами, вместе со штабом, который создается по, по линии, по линии эф эс бэ России при поддержке Росгвардии. Все, все вопросы, которые э, нужны для обсуждения, для подготовки к любому развитию ситуации, вместе с эм че эс России заранее нужно подготовить и, и решить. Хорошо?
Хорошо.
Але горить у Путіна не тільки через це. Ну, а точніше, відбувся причинно-наслідковий зв'язок. Путін, який всіх лякав своїми червоними лініями, тепер розгублений і не знає, що робити, бо ж прекрасно розуміє, що тепер зупинити операцію в Курській області буде нелегко, ну а відповідно цим багато хто буде невдоволений у Москві. А точніше, вже невдоволені, бо ж по обіді тринадцятого серпня російськими телеграмами полізли чутки, що Путіна ледь не навколішках благають піти геть з посади. Словом, золотий стілець плавиться.
Источники из Кремля сообщают, что сейчас почти все помощники и друзья Путина, первый круг, собрались и на коленях умоляют его уйти в отставку, передать власть Мишустину или Белоусову, гарантируют ему безопасность и его семьи. Он не говорит ни да, ни нет, удалился к себе. Похоже на правду.
Отож, анонси про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік багато у чому буде вирішальний, дуже схожі на правду. Залишилося набратися терпіння. А як думаєте ви, чим закінчиться операція зе ес у на Курщині та чи стане Курськ кінцем правління Путіна? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава зе ес у, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.